Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, від сьогодні почався прийом заявок на виплату ще однієї зимової допомоги. Так, не замість цієї, а ще однієї. Тобто ті, хто отримав тисячу, можуть її отримати шість тисяч п'ятсот гривень. І е, чому це відео обов'язково подивитись, тому що раніше була ситуація, не вірніше, навіть не ситуація, а раніше це працювало автоматично, тобто людям автоматично видавалася ця допомога. А зараз потрібно подати заяву. Також двома методами можна її подати, про кожен зараз детально розповім. Тож, що це за шість тисяч п'ятсот гривень, про які буквально декілька хвилин тому анонсувала прем'єр-міністр України Юлія Свириденко, кому їх виплачують, доколи можна подавати заявки, тому що там також термін обмежений і доволі таки обмежений до сімнадцятого грудня, вже зараз вам скажу. Кому вони виплатяться, яким чином виплатяться, на що можна їх потратити, бо ж в нас зараз всі допомоги видаються так, що можна їх потратити лише на певний перелік речей. І цей перелік речей відрізняється від, наприклад, тих, на які можна потратити оту тисячу Зеленського. Тому давайте детально розповім по категоріям, тому що пенсіонери і люди з інвалідністю там також є. По категоріям, хто може оформити і отримати, і як потратити. Поїхали. Розбираємося. І так, офіційно сторінки прем'єр-міністерки України Юлії Свириденко від сьогодні стартує прийом заявок на виплату шість тисяч п'ятсот гривень для українців, які найбільше постраждали або перебувають у складних життєвих обставинах. Ця програма діє в рамках зимової підтримки. До речі, поки я не почав називати категорії, то хочу висловити слова вдячності тим, хто долучились до каналу. Наше число безпинно росте, незважаючи на те, що нема світла, поганий інтернет. Людям потрібна інформація, вони дивляться, вони підписуються, вони висловлюють свою думку. І дуже багато висловлюють. Дякую вам за те, і слова підтримки від вас дуже приємно чути. І це означає, що всі свої дії я роблю недаремно, що вам це потрібно, що ви цим користуєтесь. Тож, один мільйон триста п'ятдесят три тисячі. Сьогодні поміняв число, <laughs> червоного маркера не було, вже перестав писати, то я написав зеленим. Яка різниця? Саме головне, що долучайтесь, тож долучайтесь і ви, хто ще цього не зробив. А хто зробив, тим слова величезної вдячності. Це, ще раз повторююсь, відзнака того, що мої дії потрібні і треба продовжувати їх робити. Тож, поїхали розбиратися з цими шість тисяч п'ятсот, щоб ви і їх могли оформити тим, хто є в списку. І так, е- Давайте по категоріям, а потім як отримати. Отримати виплату можуть діти під опікою чи піклуванням, діти з інвалідністю, а також діти-вихованці прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, включно з дітьми з інвалідністю, люди з інвалідністю першої групи серед внутрішньо переміщених осіб, діти з числа внутрішньо переміщених осіб, які отримують виплату на проживання, діти із малозабезпечених сімей віком до вісімнадцяти років, одинокі пенсіонери, які над-, отримують надбавку на догляд. Отримати допомогу можна у два способи: онлайн через зас-, застосунок «Дія» або офлайн у відділенні Пенсійного фонду України. Кошти, кошти надійдуть на поточний рахунок із спеціальним режимом використання, якщо він відкритий у банку або на Дія.Картку. Поточний рахунок – це карта нацкешбеку, да? Або Дія.Карта. Кошти можна витратити протягом ста вісімдесяти днів з моменту зарахування на одяг, взуття, лікарські засоби та вітаміни. Давайте детально покажу, як то зробити через Дію. Включаю вам запис екрану. До речі, дуже багатьом дуже сподобалася ця функція, коли я все показую наглядно, тому буду робити то частіше. Заходжу в Дію, обов'язково її оновлюйте до останньої версії. Як це зробити, я вже сто разів розповідав, не буду тут повторюватись. Заходите в сервіси, зимова підтримка, і бачимо, тут є зимова тисяча і зимова шість п'ятсот. Зимова тисяча, бачимо, я вже подав заявки на себе і на трьох своїх діток, вони в обробці. До речі, протягом десяти днів е, прийдуть. А е, хто ще не подав, на Народній думці є повна відеоінструкція, просто пройдіть всі ці кроки і подайте ви. І є зимові шість п'ятсот. Натискаємо. Бачимо, одноразова грошова допомога для підтримки окремих категорій громадян у підготовці до зимового періоду. Кошти можна використати на теплий одяг, взуття та ліки. Сума виплати шість п'ятсот. Сума, термін подаття заявки до сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого. Мені послуга недоступна, тому що я не належу до цих категорій. Якщо ви належите до цих категорій, вам автоматично буде доступна кнопочка «Подати заявку». Якщо ж ви не хочете через Дію, не можете, нема можливості, ну, всяке буває, да? Кнопочний телефон, або поганий інтернет, або ще щось, то ви можете через пошту. Як через пошту? Е, ой, вибачаюсь, весь час кажу через пошту, а насправді через відділення пенсійного фонду. А, я й так і казав отут, відділення пенсійного фонду, да. Через відділення пенсійного фонду працює так. Прийдіть до відділення пенсійного фонду, підготуйте свою картку пенсійну, або яка дає право на отримання тої допомоги, або цифрову Дія.Картку. А, ні, картку це мається на увазі нацкешбеку, да, на яку прийдеться виплата. Або Дія.Картку. Оформлюйте заявку з працівником, отримайте виплату на спецрахунок, розраховуйтесь нею за товар. Через Дію, я вам показував, але тут прочитаю. Дія, сервіси, зимова підтримка, зимові шість п'ятсот, оберіть отримувача, оформте виплату на Дія.Картку, розрахуйтесь нею за товар. І отут ще повний такий скрін інформації, кому вона нараховується. На теплі речі, одяг, взуття, ліки та вітаміни. І все. Зробіть оці прості кроки і отримайте її. Ну, звісно, ті, хто належить до цих категорій. Хотілося, щоб цих категорій було більше, тому що зараз дуже багато людей потребують допомоги будь-якої, да? І, ну, не то, що потребують, бо їм хочеться, їм життєво то необхідно, такі складні в нас зараз життєві обставини. Тому хотілося, щоб цей список був більший, але, на жаль, то не я вирішую. Я вам просто розповідаю, хто може і як то зробити. Тому дякую ще раз за підписку. Якщо ви є в списках, оформляйте, отримуйте. У мене багатодітна сім'я, але ну, тут не скажеш, на жаль, слава Богу, не малозабезпечена, да? Тобто не рахуємося такими. Хоча був період, коли ми відверто були в цих списках. Тому робіть, подавайте, я буду розповідати. І до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.